Подивимося, в яку ціну це Max, Ford X-Max, да? 12 950, 18. Відзнайшов своє старе відео з авторинків. На даний момент Луцьк, дивлюся автомобілі і трішки хочу прокоментувати. Ось непоганий, ну, 1,4 MPI-овський Гольф стоїть. За цей мотор нічого не скажу, а ось Toyota Avensis, шкода, що бензинова, знаю, що дизеля їхні 2,2, ну наскільки по відгуках дуже-дуже є непогані. Цікаво переглядати своє старе відео і хочеться далі коментувати. Ще був комент там жінки одної, каже, Тігуан за 20 штук, що? Що це таке вообще происходит? Тут ми бачимо Тауран стоїть за 10 200. 12 рік на 7 місць, 2.0 дизель. Там Тігуан за 20 штук, що? Так, знову ж таки Кенгу треба ж відзняти, чом би і ні. Непоганий Renault Kangoo 15 року, 1,5 дизель, непогані дизеля. Єдине, що трішки екстер'єр такий екстравагантний, не всім підходить цих автомобілів. Ще поцікавлюсь такою Зефірою на 7 місць. Чисто яка ціна у неї. Значить, 12 рік, 10 300, 2,0 літра механіка. Надіюсь, це дизель. Скоріш так і є. 10 300. Так, минулого разу не встиг тут походити. Знову. Ці машини і досі продаються, досі вони на авторинках, Пасати невмирущі. Цікавий автомобіль за 4800. Мені дуже цікаво, хто їх купує. Напишіть прям в коментах, хто купує їх. Сандеро можна навіть знайти на авторинку. 1,2 бензин за 5,3. 11 року є номер телефону. Так, чисто для загального розвитку також Тауран за 11 555, 14 рік, 1,6 TDI, дизель на автоматі. Ціни не перестають дивувати, так? Ціни на автівки не перестають дивувати. У нас за 5650 7 року 1,5. 1,5 дизель і другий Меган таку ціну. Цікаво. За 5,2, четвертий рік на автоматі, об'єм двигуна 1,6. Непоганий вообще варіант. Так, з першого погляду гарно виглядає, непоганий колір.
Та якби все. Чуть-чуть знімемо салон автівки, такий темний, темного відтінку салончик, простуватий, на автоматі автівка, повторюсь. Так, і вид автомобіля в задньому плані. Audi у нас тут продається. На рахунок Audi є в мене знайомий, який дуже їх сильно полюбляє. В нього що не автівка, то Audi, він полюбляє їхню якість, ну німці дійсно хороші. Цю я Маріву вже раніше відзнімав, така вона чуть підтюнингована, типу великі диски в чорному кольорі за 5,9, 1,6 бензин, <clears throat> 2006 року машина. В базарі тишина така. Знову ж таки Тауран, щось теж Таурани на сьогодні. 9 рік, 2.0 дизель. Щось Таурани сьогодні попадаються. Citroen Picasso. На рахунок Picasso дуже сильно мені цей автомобіль подобався, та й подобається, в принципі, зараз. Дуже я хотів його колись. На жаль, напевне, вже і не куплю. Тому що в мене є мінівен і потрібно щось інше купувати. А так, автомобіль за свої гроші, ну, дуже непоганий, в принципі, суперовий. Dacia Sandero продається за 4,8 з газом. 2008 року, 1,4 двигун. Є газ. За 4,5 продається також Сандерик. А це рубрика до 5000, навіть є що знімати. 1,2 MPI мотор 2009 року машинка. Так, Фокус другий стоїть. Дивляться його якраз за 5,5, 1,6 дизель. 2009 року, є номер телефона, не будемо заважати. Джейка стоїть, Астра, тут сумує одиноко. 1,7 дизель 11 року, 6200. Сертифікат вже є присутній. Ось так Джейка за 6200 виглядає всередині і на задньому плані. Гольф в кузові хетчбек 4 на автоматі може коштувати на авторинку. Ось вам і ціна 5,8, 1,6 MPI. 2002 року машина 5850. Як вам ціни? Скажу, що супер клас, не стан у нього. Ну і що? 5,8. Напишіть в коментах, що ви думаєте. Якесь вікно в якійсь там машині і питають, ну що, є клієнт на цю Астру? Ну що їм відповідати? От що б ви сказали, так?
От у мене, наприклад, нічого такого прилічного, да? Нецензурного у мене не появляється, чесно кажучи. Є клієнт на Астру, що там? Є, приводь. Ми заробимо грошиків. А тут ще ці Астри, аж вже я щось сьогодні їх не буду більш знімати. За 6000, 7 рік, 1,6 бензин. Достатньо, мабуть, на сьогодні їх я відзняв. Резку ось сьому 19 року, 2.0 дизель, 22 750, 4х4 на автоматі. Що, Ford Focus ще на автоматі знімемо. Титаніум комплектація, 15 рік, 10 300. 10 300 на автоматі Ford. Ється на авторинку за 12 900, 4,8 атмосферний бензин, 2008 рік автівка.